Вітаю! Мене звуть Юля Кудіна, і однією із моїх професійних місій є розвиток бренду H R-професії в Україні. Декілька років тому я зрозуміла, що на нашому ринку немає навчального продукту, який я би впевнено рекомендувала колегам для загального розуміння роботи H R, або який би я хотіла пройти з впевненістю, що це буде корисно і актуально. Приблизно в той час я познайомилася з Анною Головченко з People First Club, і разом ми вирішили, що прийшов час створити такий продукт. Е, власне, саме зараз я хочу запросити вас уже на четвертий потік мого курсу е, Employee Lifecycle Mastery, де ми будемо з вами говорити про підхід до життєвого циклу співробітника, е, який я називаю авторським, тому що є багато варіантів, е, як е, візуалізують життєвий цикл співробітника, але ми поговоримо про залучення, про найм, про онбординг, управління продуктивністю, навчання, розвиток, управління компенсацією, про добробут, внутрішні комунікації і, звісно, звільнення. Особливістю курсу є те, що він побудований на практиці, на практичному досвіді. Я вклала в нього одинадцять років свого досвіду в People, в People Operations, а також у вас буде можливість постійно спілкуватися з одногрупниками, яких буде трошки більше двадцяти, і обмінюватися досвідом, гарними практиками, тому що мені здається, що взаємодія в групі, вона є не менш важливою, ніж просто начитка чогось, навіть чогось дуже крутого, чого я би могла вам розказати. Тому е, запрошую вас приєднатися до курсу, який стартує наприкінці січня. І якщо у вас є будь-які питання, будь ласка, звертайтеся до мене напряму або на сайті залишайте свої питання, і ми обов'язково до вас повернемося.